Шановні
учасники майстерки, я представляю степову Еладу нашої прекрасної батьківщини, це Кіровоградська область. Мене звати Інна Кондратьєва, я учитель зарубіжної літератури в комунальному закладі ліцей природничих наук Кропивницької міської ради. Моя майстерка буде мати таку назву «Думай критично, працюй творчо, будь активним». Чому саме така назва? Тому що працюю я над такою педагогічною ідеєю, як формування навичок критичного мислення та творчого сприйняття літературних творів засобами візуалізації. Вважаю цю проблему дуже актуальною, адже і виклики інформаційної епохи, коли багато інформації до нас потрапляє, і до дітей, і до нас, дорослих, і ми повинні фільтрувати її, розуміти, де фейк, де правда, де судження. Коли змінюється освіта, технологічні ось ці зміни, і це все впливає і на нас, освітян, і на учнів, і на дітей, і на студентів. Популярність мультимедійних форматів також це є актуальним зараз. Звичайно, це саме творами літератури, саме літературними творами ми можемо мотивувати до читання учнів, давати їм якомога цікавіші завдання для того, щоб вони полюбили читати. Адже ви самі знаєте, да, як нудно читати і як класно позависати десь у Тіктоці або на якихось сайтах. Практичне застосування. Звичайно, ми на уроках літератури безпосередньо вчимося застосовувати ті знання, той набутий досвід на практиці в майбутньому житті. І, звичайно, синтез мистецтв, коли мистецтва синтезуються між собою. Тобто ми на уроках літератури не тільки займаємося вивченням мистецтва слова, а ще й образотворче мистецтво можемо прилучити, а ще можемо додати до нашого уроку музику і будь-яке мистецтво ми можемо зачепити на уроках літератури. Також дуже важливими є і міжпредметні зв'язки. Тому ось ця проблема моя дуже є актуальною і вважаю її ну, провідною зараз у сучасному світі. У чому ж зв'язок критичного мислення і творчого сприйняття дійсності на уроках літератури? Я підготувала ось такі інтелект-картки для того, щоб візуалізувати, знову ж, бо ми працюємо над тим, як легше сприймати інформацію, бо її зараз безліч, можна начитатися багато чого, але коли ми структуруємо, схематизуємо, то ми, звичайно, будемо розуміти певну інформацію більш осмислено, так? І подивимося на критичне мислення. Що ж це таке? Що воно нам дає? Розв'язувати проблеми ми вчимося, коли ми вміємо критично мислити. Тобто ми можемо спрогнозувати якісь стратегії рішення, альтернативні підходи, оцінювати ризики. Ми набуваємо навички мислення, користуємося такими інструментами і методами, як генерація ідей, оцінюємо варіанти якісь із безлічі варіантів, можемо обрати певний, найкращий. Ми можемо користуватися методами мозкового штурму, застосовуємо, звичайно, аналіз інформації. Це також дуже важливо, коли ми в безлічі інформативних матеріалів обираємо, порівнюємо факти і обираємо ті, що нам підходять, так? Тобто правдиві, перевірені, можемо робити логічні висновки. Обов'язково вчимося на уроках літератури сумніватися і перевіряти. І, звичайно, це все ми застосовуємо у житті, в майбутньому, тобто і в освіті, і в кар'єрі, у прийнятті звичайних буденних рішень, у розв'язанні конфліктів і у звичайній комунікації. Наступний мій елемент моєї педагогічної ідеї – це творче сприйняття. Тобто він будується на інтелектуальному аспекті, тобто коли ми інтерпретуємо ідеї, аналізуємо, розуміємо певні символи, адже література побудована на символічних, тобто читати між рядків ми повинні. Це, звичайно, впливає на особистісний розвиток. Саме через літературу ми самовиражаємося, ми самовдосконалюємося, багато чого навчаємося у плані кругозору, адже ми бачимо не тільки своє рідне, да, те, що ми свою літературу, свою культуру, а можемо збагатити себе іще іншими культурами, іншими народами. Пізнавальний аспект, коли ми і розширюємо кругозір, і словниковий запас, тобто це дуже важливо, коли ми збагачуємося духовно, інтелектуально. Креативний, тобто ми ось цими речами, коли ми багато чого знаємо, ми творчо розвиваємося, і це штовхає нас і на створення власних якихось продуктів творчості, інтелектуальних. Да? Емоційний аспект. Зараз дуже важливо, коли дитина вміє проявляти співчуття, вміє проявляти свої емоції, розвиває уяву і формує оту надважливу емпатію. Ну і, звичайно, культурний аспект, коли ми впливаємо і на нас впливає література, як на суспільство в цілому, зв'язок із традиціями і розуміння контексту певного твору або певної, не тільки твір, да, бо ми на прикладі твору вчимося взагалом сприймати цей світ. І надважливою також зараз у сучасному світі є візуалізація. Як ви бачите з цих схемок, нам легше сприйняти той величезний обсяг інформації, який ми зараз би сіли з вами і читали, і довго вивчали.
Коли ми подивилися на певні такі систематизовані картинки, вже зображення, ми вже розуміємо більш і швидше, і детальніше те, що нам хочуть пояснити. І візуалізація, вона може проявлятися і в інфографіці, тобто коли ми хочемо показати хронологію подій, порівняти героїв якихось, так, ті ж самі кола Венна, або ще щось цікаве, яке треба порівняти, подивитися. Розвиваємо критичне мислення, творчі завдання різноманітні вирішуємо, це і створення коміксів, есе, ми сьогодні будемо пробувати, і альтернативні фінали. Це графічні елементи, тобто створення ілюстрацій уже самостійно, або якщо є задатки творчі, або ж є штучний інтелект, який дуже легко це все зробить за нас. Схеми сюжетів, мапи персонажів, інтерактивні методи, тобто візуалізація різноманітних презентацій, дискутуємо на різні теми, граємо за ролями і, звичайно, найважливіше, на мою думку, це робота з текстом. Що б ми не придумували, але все ж таки, коли ми прочитали хоча б шматочок тексту, ми, звичайно, поринаємо в ту атмосферу твору, в той час і більше розуміємо, заглиблюючись. І вважаю, що у вивченні літератури, повторюся, літературний текст – це найголовніше. І для себе я сформулювала ось такий алгоритм роботи над текстом. Перше, ми читаємо і аналізуємо твір. Потім творчо осмислюємо і візуалізуємо цей твір. Я вам зараз хочу запропонувати виконати ось таку вправу «Книжкова метафора». У вас на слайді, як ви бачите, є кілька зображень. Це дзеркало, ключ, лабіринт, двері і світло. Скажіть мені, будь ласка, яку метафору ви підібрали б, от на вашу думку, яка метафора найкраще підійшла б саме для книги або літератури? Будь ласка, хто бажає?
Ну, можливо, це ключ, тому що, як ми знаємо, книга – це ключ до знань.
Так, дякую. Слушно. І ще хто бажає? Будь ласка, не соромтесь. Всі ілюстрації, я думаю, є якось, да, дотичні до книги, до літератури. Жанночка, будь ласка, Костюк, якщо можна вас потурбувати.
Можна, але я член журі.
Вибачте, будь ласка. Так, зараз тоді, хто в нас бажає? Оксаночка.
Клочко. Можете відповісти на питання це?
Так, можу, добрий день. Я вважаю, що найбільш влучною картинкою є двері, адже з допомогою них ми можемо дізнаватися щось нове для себе, от, брати інформацію корисну, тому, на мою думку, ця картинка підходить найбільше.
Будь ласка. Так, дякую. І ви побачили, що на прикладі ось таких зображень що ми зараз формували з вами, на що ми впливали, що у вас спрацювало в першу чергу, коли ви думали над оцим питанням моїм? Як ви думаєте? Уява спрацювала?
Так.
Звичайно. В першу чергу творча уява, тому що ми уявили, яким чином можна спроєктувати цю картинку і відповісти на питання. Потім ми побачили зображення, і ось це те, що ми і візуально, і уяву підключили, нам допомагає робити певні висновки і певні паралелі наводити. У нас тема сьогоднішня, наш твір, над яким ми будемо працювати і за допомогою якого будемо розкривати оцю ідею критичного мислення і творчого сприйняття, це твір Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня у прозі». Я вам зараз пропоную ось такий уривочок із твору. Спочатку, так як я сказала, ми повинні опрацювати в першу чергу твір, так? І попрацюємо над деякими запитаннями. Можливо, хтось бажає прочитати уривок? Даяночка, прочитаєте уривок?
Давайте.
Будь ласка.
Нарешті час було закривати контору. Скрудж неохоче зліз зі свого високого табурета, подаючи цим безмовний знак клеркові, що знемагав у прикомірку, і той миттєво задув свічку і вдягнув капелюха. "Ви, мабуть, завтра взагалі не збираєтеся виходити на роботу?" – запитав Скрудж. "Якщо лише це зручно, сер". "Це геть незручно, – сказав Скрудж, – і несумлінно. Але якщо я врахую з вас за це півкрони, ви ж будете вважати себе скривдженим, чи не так?" Клерк ледь-ледь посміхнувся. "Однак, – продовжував Скрудж, – вам не здається, що я теж можу вважати себе скривдженим, коли марно плачу вам зарплату?" Клерк зауважив, що це буває лише раз на рік. Доволі нікчемне виправдовування для того, щоб кожного року 25 грудня запускати руку в мою кишеню, вимовив Скрудж, застібаючи пальто на всі ґудзики. Але я бачу, що ви все одно хочете прогуляти завтра весь день, тоді щоб післязавтра з'явитися якомога раніше. Клерк пообіцяв, і Скрудж, продовжуючи бурчати, вийшов.
Я вам дуже дякую. А тепер давайте подумаємо над такими питаннями. Що ви можете сказати про ось цього героя, персонажа, ось цього Скруджа? Яка провідна риса характеру його?
Скупість.
Скупість, звичайно. І скажіть, будь ласка, ось скупість, давайте зараз перейдемо до наступного слайда, і якщо хочете, можете перейти за, ну, краще вам за QR-кодом, да? Я перейду трошки по-іншому. Дивіться, ми можемо ось зобразити, видно вам ось таку схемку? Видно, так?
Так.
Ми можемо зобразити для учнів так само, як і для вас, студентів, вам буде цікавіше сприйняти ось таку візуальну карту. Скажіть, будь ласка, з чим асоціюється скупість? І ми зараз запишемо таке асоціативне гроно. Скупість – це що? І ще, якими словами ми можемо сказати, які асоціації викликає вона?
Жадібність.
Жадібність. Давайте запишемо жадібність. І ще, будь ласка. Найголовніші такі асоціації, які виникають. Обмеженість є таке? Такі люди дійсно обмежені, вони завжди щось собі забороняють. І ще, що ми, давайте хоча б 4 зараз запишемо. Обмеженість, і ще що.
Можливо, скнара.
Скнарість, так. Скнара, давайте так і напишемо. І ще, будь ласка. Даяночка, я вам дуже дякую, ви мені допомагаєте. І ще, дівчатка і хлопці, хто ще може допомогти? Як іще говорять, скупердяй, да? Ниций, да? Давайте напишемо ще ницість, тому що дійсно такі люди, вони, от якщо ми порівняємо із щедрістю, то такі люди дійсно, вони десь обмежені, десь ниці, якісь некомунікабельні, правда? І ми бачимо це і в Скруджа. Дивіться, знову ж таки, ми побачили на отакій схемці. Її можна продовжувати іще, додавати іще якісь підтексти. Ми зараз не будемо на цьому загострювати увагу, але ви зрозуміли, яким чином ми можемо показати ось цю рису. І так само ми можемо зробити із щедрістю це поняття пояснити. Творче осмислення тексту через візуальні засоби. Як ми можемо іще показати, крім отої інфографіки, да, отої карти, яку ми можемо скласти? І ще ми можемо зробити такий собі комікс. Також можете перейти за QR-кодом, і я перейду на наступний сторінку. Будь ласка, перейдіть поки за QR-кодом, відскануйте і спробуйте створити такий собі комікс за або цим уривочком, який я вам дала, або, можливо, вам сподобався якийсь інший уривок, да? Якщо ви прочитали уважно цей твір. Відсканували, я можу перейти на наступний?
Так.
Так, дякую. Ви можете створювати свої комікси, а я вам уже покажу готовий комікс, який я створила напередодні, якраз як готувалася. Ось цей комікс, який візуалізує те, що ми читаємо. І тут Скрудж говорить, що Різдво – це дурниці, що це марнотратство, що це і час витрачається, і гроші витрачаються намарно. Тобто він не цінує таких свят сімейних, як Різдво. Я вас попрошу, якщо ви створите, можете кинути у чат, і ми спробуємо показати його. Також можна візуалізувати за допомогою, вірніше, ілюстрацій, які я створювала. Ось цю ілюстрацію, яку тільки що ви бачили, так, коли скнара сидить. Також створено за допомогою штучного інтелекту. Це генератор зображень Bing, і також ви можете, я залишу посилання, ви відскануєте на цю презентацію і можете створити безліч цікавих речей, які вам допоможуть, можливо, і в навчанні, і навіть просто у житті. Скажіть тепер, будь ласка, як же ми можемо передати емоції персонажів через зображення? Чи можемо ми взагалі це зробити?
Я вважаю, що можемо.
Можемо, звичайно. А чи буде ця передача точною, як автор задумав? Чи це вже буде якась інтерпретація?
Це вже буде інтерпретація, тому що кожен по-своєму сприймає це все.
Так, дякую, тому що кожен по-своєму, і промпти навіть ми пишемо свій, да? Кожен як він сприймає це. Добре, дякую. Чи змінилося ваше розуміння, чи змінилося б взагалі воно, коли ви працюєте з візуальними образами, а не тільки із тим, що прочитали? Змінюється?
Ну так, стає цікавіше досліджувати.
Стає цікавіше і зрозуміліше, правда, коли ми бачимо структуроване щось. Давайте підемо далі, тому що хочу встигнути все вам показати. Значить, і ще дуже, так як я не тільки про візуалізацію говорила, і не тільки про творче осмислення уяву, а ще й говорила про критичне мислення. Погляньте, будь ласка, до речі, оце також створено це зображення на генератор зображень Bing. Дивіться, от у нас є такі запитання. Скажіть, як ви вважаєте, фактом це є чи судженням? Скрудж є лондонським підприємцем. Як ви думаєте, це факт чи судження?
Судження.
Так, Оксаночка, ваша думка. Як ви думаєте? Це інформація.
Можливо, також судження.
І ще раз не почула.
У мене насправді неоднозначна відповідь з приводу цього.
Ну, він працює лондонським підприємством, це є факт. Да? Наступне питання.
Ну,
Скрудж дуже скупий і неприємний чоловік, який ніколи не зміниться. Можемо ми сказати, що це факт? Чи це судження?
Я перепрошую, у вас хвилинка залишилась.
Так, дівчатка, ще оце питання і йдемо далі. Як ви думаєте?
Все ж таки, напевно, факт.
А мені здається, що це судження. Дивіться, як ми швидко можемо заблукати, правда? Тому що кожен може змінитися, так, отут оця суть, змінитися може кожен. І хочу зробити ось таку, ну, рефлексію ми вже не вспіємо, але ось такий підсумочок хочу зробити, висновки. Коли ми аналізуємо твір літературний, коли ми здобуваємо навички критичного мислення, творчо сприймаємо цю дійсність і цей світ, бачимо прекрасні образи, ми можемо створювати, а це найвища точка, ми можемо створювати власний продукт творчий, власний інтелектуальний продукт.
Час вийшов.
Тобто ось ці всі речі нам допомагають. Дівчатка і хлопці, якщо там були, не бачу, бо не всі в камери включили, я вам дуже дякую. Ось за цим QR-кодом ви можете відсканувати, перейти на цю презентацію і переглянути більш детально, поготувала я більше інформації, тому, будь ласка, можете скористатися. Все, я завершила. Дуже велике дякую вам.